Нехай вечір буде добрий для добрих людей, для елітних людей, людей з живим серцем і душею. Я людина Олена Щербань. Розкажу кілька слів про мої фестивалі, і про борщик у глиняному горщику, і про Коровай фест, і про різдвяні зустрічі, і про весняники. Це вже давним-давно фестивалі, які творяться моєю командою, і всі учасники, які просяться, ви ж з власної волі проситесь з нами фестивалити, ви є членами команди, принаймні хоча б на цей день. І від вас теж багато чого залежить. Ви берете на себе відповідальність провести цей фестивальний день максимально якісно, в першу чергу для себе, отримати задоволення, показати свою творчість, свою майстерність і не перетворювати наш фестиваль на простий такий, знаєте, базар-торг. Бо наш фестиваль, всі учасники точно знають достеменно, що він відрізняється від інших фестивалів. Ой, таких, як ми, треба ще десь і пошукати. Так от, шановні учасники, відповідальність на вас лежить не лише у фестивальний день, як я зараз сказала, але і в проміжках між фестивальними нашими днями, роками. Ми готуємося, готуємося рік до одного фестивалю, потім рік до другого, потім до третього, тепер вже до четвертого. Ми готуємося до самопрезентації, до зустрічі з людьми, до спілкування з людьми. Ми готуємося відпрацювати, як заявлено в наших програмах, наші фестивалі ранні, це всі помітили вже. Борщик на восьму ранку найраніший, бо це літо, а всі інші на дев'яту. І працюємо борщик найдовше до сьомої вечора, а, а інші до п'ятої. То попереду з дев'яти до п'яти у нас робота, робота і робота, вона важка, вона з людьми, вона пов'язана з обслуговуванням людей. І якщо ви учасник нашого фестивального дійства, вар'єте, то це ваша активна співучасть, самопрояв, реконструкція якогось обряду. Кожен учасник, наприклад, на Коровай фест, якщо ви не печете короваєць, чи там калачик, чи там якийсь бублик, чи шишку, якщо ви не готуєте весільний борщик, якщо ви не співаєте весільних пісень, то відродіть, покажіть, реконструюйте якийсь обряд, зорганізуйте якийсь конкурс весільний, чому би ні.
Беріть активну участь, беріть, це дуже важливо, бо у вас учасників стає все більше і більше, і є вибір брати в команду тих, хто готовий співтворити, дарувати свою теж співтворчість, отаку загальну синергію добра, ладу, такого нашого автентичного, етнічного, рідного. І туриста ми потрішку виховуємо. Як не крути, ми виховуємо туриста. Бо хто не з нами, той без нас. Хто нас розуміє, той з нами роками, десятиліттями вже. Ось таке слово. Всім добра, всім гарного вечора. Спостерігаю, аналізую, запам'ятовую, роблю висновки дуже-дуже швидко. Ясно бачу, в моєму королівстві лад, мої правила, воля, свобода, здоров'я, довголіття, плідність, якісне життя, добробут, багатство, діти, весілля, хлібець, плоди, радість, успіх, енергія. Все в моєму королівстві. Воно в мене велике, дванадцять з половиною тисяч гектар в радіусі від точки, де я знаходжуся. Моя воля, моя свідомість, підсвідомість, надсвідомість, моє тіло, моє серце, моя душа повністю в моїй владі, мої правила. Я поза всякими там впливами, тому остерігайтеся. А для добрих людей нехай вечір буде добрим.